Сьогодні в програмі. Аграрії Сумської області завершують посівну під урожай дві тисячі чотирнадцятого року. Сумщина ярмаркує. В області пройшли масштабні осінні ярмарки. Крупним планом товариство «Ворожба Латинвест» – господарство, яке шанує традиції та піклується про майбутнє. Про те, яким чином використовуватимуться інвестиційні кошти в області, тепер дивіться в нашій новій рубриці «Інвестиції». Як економити і де купувати якісні, а головне недорогі продовольчі товари у рубриці «На замітку». На дошці пошани головний бухгалтер Вирівського хлібоприймального підприємства Тетяна Лопатка, справжній професіонал своєї справи. Аграрії Сумської області вже за крок до завершення посівної під урожай дві тисячі чотирнадцятого року. За словами заступника голови Сумської обласної державної адміністрації Сергія Слизького, цього року погодні умови помітно загальмували темпи проведення посівних робіт. Проте, незважаючи на суттєві втрати часу, сільськогосподарські підприємства практично завершили сівбу озимини.
На сьогодні Сумщина виконує доручення міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка щодо недопущення скорочення озимого зернового клину в Сумській області.
Наразі господарства області вже засіяли озимим житом близько десяти тисяч гектарів землі і сто сорок п'ять тисяч гектарів озимою пшеницею тритикале. Під посів озимого ріпаку цього року господарствами області відведено майже двадцять одну тисячу гектарів, із яких уже засіяно близько двадцяти тисяч гектарів. Крім того, майже чотириста гектарів планують засіяти озимим ячменем, що на дев'яносто три відсотки більше минулорічних показників. Щодо озимих на зелений корм, то аграрії області вже засіяли ними близько півтори тисячі гектарів, а це сто відсотків від запланованого обсягу. Майже завершили посів озимини господарства Білопільського, Ямпільського, Глухівського, Буринського, Конотопського і Шосткинського районів. Решта ж регіонів Сумщини за сприятливих погодних умов планують закінчити роботу на полях уже найближчим часом. У цілому в області під урожай дві тисячі чотирнадцятого року планується посіяти озимі культури на площі двісті тридцять тисяч гектарів. З метою забезпечення населення області продовольчими товарами на Сумщині регулярно проводяться ярмарки та торгові дні з продажу сільськогосподарської продукції. Уже традиційно в переддень свята Покрови Пресвятої Богородиці в центрі міста Суми на площі Незалежності проходить осінній ярмарок. Не став виключенням і нинішній рік. Як завжди, сільськогосподарські, фермерські та приватні підприємства області привезли сюди лише найкращі товари. Тут і на сніданок, і на вечерю, і на всю зиму.
Это удобно. В одном месте можно все купить и приобрести то, что надо.
Купила м, Е, Орех. Купила сливу рінклод і це яблунька колоновидна. І в мене п'ять соток, і там сажу, і буде урожай.
На ярмарку було широко представлено хлібобулочні, кондитерські, макаронні вироби, високоякісну кисломолочну продукцію, свіже м'ясо та сало, мед, живу рибу, різноманітні ковбаси та багато іншого. Усе за цінами нижче ринкових. Самі ж продавці говорять, що привезли на ярмарок лише найкращі продукти, тому відвідувачі розкуповують їх на ура, кому що до душі.
Весна э, богата на смородину и малину, а осень, естественно, малина и розы.
Привезли свинину, сало, мясо, колбаса. Ночью резали, еще теплое. Свежее просто не бывает.
Хороша ярмарка. Я тут практически на каждой ярмарке, потому мені нравится.
Проведення ярмарок – це чудова нагода для всіх. Селяни отримують можливість реалізувати свою продукцію, а споживачі – купити свіжий та якісний товар за цінами виробника. Загалом же з початку року в Сумській області вже проведено більше двох з половиною тисяч виставково-ярмаркових заходів і торгових днів. У Сумському національному аграрному університеті дано старт будівництву студентського центру дозвілля та відпочинку. Символічний кілок на місці майбутньої споруди забив губернатор Сумщини Юрій Чмирь.
Цей центр передбачає велику залу, передбачає дуже комфортні умови для того, щоб студенти змогли себе проявляти культурно, творчо і натхнення своє виражати в різних продуктах, програмах.
Вартість будівництва нового центру становить близько шести мільйонів гривень, а його проект – результат спільної роботи студентів будівельного факультету СНАУ та провідної будівельної компанії «Федорченко». Наслідком такої співпраці може стати скорочення собівартості будівництва принаймні на тридцять відсотків.
Я думаю, что э, студенты, вот они так настроены, и есть там толковые люди, которые какую-то новинку внесут в данный проект.
За словами керівництва аграрного вишу, ідея створення студентського центру з'явилася ще дванадцять років тому. Однак почати втілювати її вдалося лише цього року завдяки регіональній стратегії розвитку «Нова Сумщина дві тисячі п'ятнадцять». А завершити будівництво планують вже на початок наступного навчального року.
вісімнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого перші студенти повинні тут вже займатися культурним відпочинком. Домовились? Забиваємо, так?
Новий студентський культурний осередок розрахований на п'ятсот місць. І хоча його будівництво тільки розпочалося, студенти вже планують, чим займатимуться в ньому.
Э, Будем заниматься хореографией. Э, Как видели, мы танцевали флешмоб, я тоже там участвовала. И все будет круто.
По завершенні будівництва студенти Сумського національного аграрного університету отримують нові можливості для творчого розвитку в сучасних комфортних умовах.
Найкраще та найсмачніше привезли сільгоспвиробники Білопільського та сусідніх із ним районів Сумщини на четверту традиційну виставку ярмарок «Агробілопільщина дві тисячі тринадцять», яка цього року, незважаючи на несприятливі погодні умови, все-таки відбулася і зібрала чимало гостей.
Не дивлячись на таку складну ситуацію сьогодні для аграріїв, а ми знаємо, що сьогодні погода вносить свої корективи у збирання культур, сільгоспкультур. Наші аграрії, ми домовились кожного жовтня, першу суботу жовтня, організовувати такий чудовий захід, як агровиставка «Білопільщина».
На виставці було широко представлено вироби народних промислів, страви української кухні, продукцію сільськогосподарських та приватних підприємств Білопільського району. Похизуватися щедрим урожаєм дві тисячі тринадцятого року до Білопілля прибули представники майже всіх сіл району.
Сьогодні у нас представлені майже всі сільгосппідприємства, це більше двадцяти сільгосппідприємств сьогодні торгує. У нас сьогодні представлена вся сільгоспродукція, яка виробляється на території Білопільського району.
Гості, котрі завітали на цьогорічну виставку «Агробілопільщина», мали можливість не лише придбати якісну сільськогосподарську продукцію, а й підзарядитися позитивними емоціями і гарним настроєм, який панував на ярмарку.
Ну, це прекрасне свято, безумовно. Скрізь багато товарів, багато красивих жінок. Ну і взагалі тут дуже приємно бути.
Привезли сільхозпродукцію, те, що виросло на городі, те, що поросятка вигодували, <laughs> колбаску, сальце, м'ясце, варенички, блинчики і співучих жінок. <laughs> Через сад виноград по воду ходила, за собою молодого козака водила.
Наступний рік для ярмарки «Агробілопільщини» буде ювілейним, тож у планах організаторів розширення її меж. За індексом виробництва харчових продуктів і напоїв Сумська область посідає третє місце в Україні. Досягти таких високих показників вдалося завдяки самовідданій праці представників харчової та переробної промисловості, яких з нагоди професійного свята найтеплішими словами вітали в Сумській обласній філармонії.
Хотів би всіх сумчан привітати з наступаючим святом, побажати успіхів, процвітання трудовим колективам, побажати стабільності і достойних, саме головне, заробітних плат. Ми ще покажемо іншим регіонам, що, що Сумська область найкраща.
На сьогоднішній день майже дев'яносто п'ять відсотків продуктів харчування в Сумській області власного виробництва. Сприяє цьому реалізація інвестиційних проєктів, спрямованих на модернізацію підприємств та встановлення нового сучасного обладнання. Загалом же у розвиток харчової та переробної галузі на Сумщині лише нинішнього року планують залучити сто вісімдесят сім мільйонів гривень інвестиційних коштів.
Кожна вироблена тонна продукції – це додаткове надходження в бюджет, це додаткове створення робочих місць, це додатково соціальний, соціальний розвиток соціальної інфраструктури області і це створення нових робочих місць, це розвиток нашої держави.
І області в тому числі. Наша продукція, вона найкраща, підтверджується тими досягненнями, які сьогодні має Сумщина.
За значний особистий внесок у розвиток харчової та переробної промисловості Сумщини кращих працівників було нагороджено почесними грамотами та подяками.
Отработала, отдавала все силы, э, старалась. Наш хлеб, он славится по всей Украине. Мы работаем, чтобы, чтобы потребитель был доволен нашей продукцией.
Ставку на розвиток харчової та переробної галузі керівництво Сумської області планує зробити і в наступному дві тисячі чотирнадцятому році. Кожен із нас прагне успіху, проте досягти його вдається не усім. Товариство «Ворожба Латинвест», що працює у Лебединському районі і входить до холдингу «Чарівний світанок», зуміло не тільки досягти успіху, але й закріпити і навіть примножити його. На аграрному ринку України підприємство розпочало свою роботу у дві тисячі восьмому році і майже одразу довело всім, що саме йому випала честь стати одним із кращих у регіоні. Відтоді минуло п'ять років, і результати плідної роботи можна побачити неозброєним оком.
Начиналось хозяйство с восьмисот гектар, сегодня мы имеем почти девять тысяч гектар, восемь тысяч восемьсот девяносто гектар. Э, И продукции в две тысячи девятом году, я как раз вот двадцать шестого числа будет, как я четыре года как пришел на работу, было собрано э, семь тысяч тонн. Э, В этом году планируется пятьдесят семь тысяч тонн.
Товариство «Ворожба Латинвест» займається вирощуванням зернових і технічних культур. Зазвичай сіють пшеницю, сою, рапс, соняшник та кукурудзу. В основному використовують посівний матеріал закордонної селекції, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, Швейцарії, Німеччини та Франції. Проте озиму пшеницю і сою сіють лише вітчизняної селекції.
На протязі чотирьох років ми висіваємо гібриди кукурузи лише Сингента, Монсанто. Ну, що так склалося, що вони покажуть в наших умовах за нашою технологією вирощування найвищі, найвищі, найвищі показники. Да? Соняшник також вирощуємо лише Сингенту. Озима пшениця і соя в нас висіваємо тільки-тільки сорта вітчизняної селекції.
Зібране зерно завантажують у спеціальні машини і одразу доправляють до зерносховищ. Допомогу у зберіганні зерна надають товариство «Крук», Лебедина П К та Лебединське хлібоприймальне підприємство. Цьогорічний урожай на підприємстві «Ворожба Латинвест» видався особливо високим, тому робота на полях кипить.
Мы сегодня э, кукурузы собираем двенадцать тонн с гектара стабильно. Э, вот, убрали пшеницу по шесть, по шесть тонн.
Э, Подсолнечника по четыре тонны с гектара. В общем, показатели, я считаю, очень высокие, и наша задача их сохранить.
З метою більш ефективної роботи на підприємстві створено дві сучасні високотехнологічні бази, які розташовані у селах Ворожба та Гринцеве. Там містяться складські приміщення для тимчасового збереження зерна, обладнані ваговими приладами, майстерня і чудовий парк сільськогосподарської техніки. Дбають у товаристві «Ворожба Латинвест» і про працівників. Для них на підприємстві створено всі необхідні санітарно-побутові умови, облаштовано гуртожиток для комфортного проживання робітників.
Э, Мы там оборудовали общежитие, оно комфортабельное, э, имеется и телевизор, и кондиционер, и отопление. Там есть и душ, есть и столовая, где люди практически могут э, быть как в домашних условиях.
Велику увагу керівництво підприємства «Ворожба Латинвест» приділяє підготовці кадрів. Цьому сприяє плідна співпраця з Сумським національним аграрним університетом. Зокрема, в господарстві відведено спеціальну ділянку, на якій вирощується шістдесят видів гібридів кукурудзи та дванадцять видів соняшнику іноземної селекції. Саме тут регулярно проводяться різноманітні практичні та дослідницькі заняття для студентів аграрного вишу.
Сейчас уже э, как-то даже, ну, привычно стало видеть преподавателей, студентов на нашей территории. Э, Вот. У нас много очень новой современной импортной техники, которая, э, ну, которую изучают студенты, но ее практически не видят э, ну, там на своих э, учебных классах. Поэтому они используют вот, ну, нашу базу. Вторая, э, второе направление – это растениеводческое, где студенты тоже проходят практику.
Чимало випускників Сумського національного аграрного університету після закінчення вишу із задоволенням приходять працювати на підприємство, яке вже стало рідним для них.
У нас в этом году э, мы взяли девять студентов э, к себе на работу. Ну, уже не студентов, а выпускников.
Особливу увагу товариство «Ворожба Латинвест» приділяє розбудові та покращенню соціальної сфери села. Нинішнього року на це було виділено майже триста шістдесят тисяч гривень.
Дуже допомагають вони і словом, і ділом. Придбали багато чого для навчально-виховного комплексу, зокрема і газель для підвозу учнів із рядом лежащих сіл. Ну, клуб, ремонт клуба, все, соціальна сфера, вся, все на них. Дай Бог всім таких інвесторів, як у нас.
Завдячуючи йому, було прийнято рішення, там побудували культове приміщення в цьому селі, коли церкви не було, а сьогодні вона тут працює, пожиле населення має можливість, та й не тільки пожиле, а й молоде, має можливість прийти в храм і, і помолитися.
Успіх товариства «Ворожба Латинвест» – це результат наполегливої роботи усього колективу господарства, яке шанує традиції та піклується про майбутнє.
Останнім часом сільському господарству Сумщини вдалося досягти помітних успіхів. Прогресивному розвитку значною мірою сприяють інвестиції, які надходять в регіон. Станом на перше жовтня дві тисячі тринадцятого року в агропромисловий комплекс Сумської області залучено понад вісімсот мільйонів гривень. У цілому в дві тисячі тринадцятому році на Сумщині запланована реалізація тридцяти семи інвестиційних проєктів у харчовій та переробній промисловості, загальна вартість яких становить сто вісімдесят сім мільйонів гривень. Крім того, з метою якісного збереження вирощеного урожаю здійснюється будівництво та реконструкція зерносушильних комплексів та овочесховищ. У галузі тваринництва планується спорудження нових та реконструкція уже діючих десяти молочних комплексів, дев'яти молочнотоварних ферм та реалізація чотирьох інвестиційних проєктів з виробництва м'яса. Відповідно до виробничої інвестиційної карти розвитку агропромислового комплексу та соціальної карти розвитку сільських територій Сумської області було визначено ряд першочергових об'єктів соціальної інфраструктури села, на які виділена значна сума коштів. Загалом же дві тисячі тринадцятого року від аграрних інвесторів має надійти близько сорока мільйонів гривень. Символічний інструмент в руках губернатора області вже поклав початок будівництву багатьох із запланованих об'єктів. Як надалі використовуватимуться інвестиційні кошти, ви можете дізнатися з нашої нової рубрики «Інвестиції». У місті Глухові Сумської області введено в експлуатацію другу чергу елеваторного комплексу групи «Росток Холдинг», а разом із ним і новітні сушильні установки. Відтепер загальна потужність підприємства становить близько п'ятдесяти тисяч тонн одночасного зберігання зерна та дозволяє сушити за добу рекордну кількість збіжжя – близько трьох тисяч тонн.
Вводится в эксплуатацию сушильный комплекс мощностью полторы тысячи тонн, да, и мощность суммарно сушек составляет где-то три тысячи тонн. Такой мощности оборудования сушильного нету в Украине. Это самое мощное оборудование.
Перша черга елеватора запрацювала восени минулого року, а з введенням в дію додаткових ємностей потужність підприємства збільшилася майже в половину. На сьогодні «Росток Холдинг» уже завершив збирання ранніх зернових. Цього року їх урожайність сягнула близько шістдесяти центнерів з гектара. Тепер же на черзі пізні зернові культури.
Мы имеем, считаю, хорошие показатели по урожайности. Так, подсолнечник на сегодняшний день тридцать пять центнер урожайность. Вот, кукуруза сто двадцать пять центнер с гектара по холдингу. С помощью элеватора, который мы ввели вторую очередь, даст возможность нам в самые сжатые сроки произвести уборку урожая.
На елеваторному комплексі встановлено сучасне високотехнологічне обладнання провідних закордонних виробників Іспанії, Аргентини, Данії та Німеччини, які вже понад два роки тісно співпрацюють з підприємством «Росток Холдинг».
Are very happy with this complex.
Наша компанія дуже задоволена таким швидким розвитком цього підприємства, бо це особливо важливі партнери для нас.
It's really important for us to have a, a reference like that in Ukraine. Um, Rostec Holding is a very important client for us, and yes, we are really happy to have this kind of installations here.
Свою співпрацю ми розпочали з будівництва першої черги і дуже раді, що продовжимо її надалі. В майбутньому плануємо співпрацювати над будівництвом третьої черги комплексу.
We are working together since the last two years um, in a very good way.
Вкладаючи чималі кошти у будівництво і розвиток підприємства, Росток Холдинг не забуває про допомогу району, на території якого працює, сумлінно виконуючи соціально-економічні угоди.
Саме Росток Холдинг має більше вісімсот тисяч гривень на соціальні угоди, витрачає такі кошти. Робота чітка, налагоджена. Угоди були укладені одною з перших в районі. І виконання їх йде систематично, регулярно і вчасно.
За дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року в розвиток Глухівського елеватора вкладено понад сорок мільйонів гривень. У цілому ж за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки обсяг інвестицій склав близько ста мільйонів гривень. Наступним кроком діяльності групи «Росток Холдинг» на Сумщині стане розвиток на базі підприємства тваринницької галузі. Більшість продуктів, які потрапляють до нашого столу, ми купуємо в супермаркетах або на ринках. Проте ціни, які встановлюють найбільші гравці продовольчого ринку, дещо відрізняються. Про те, як економити і де купувати якісні, а головне недорогі продовольчі товари, дізнавалася наша знімальна група. Ціни на крупи у супермаркетах міста та на центральному ринку практично не відрізняються. Середня вартість за кілограм пшона у супермаркетах становить чотири гривні, гречки дев'ять гривень, рису вісім гривень. На ринку ж за кілограм пшона просять три гривні вісімдесят копійок, гречки вісім гривень, рису вісім гривень дев'яносто копійок. Борошно у супермаркетах міста коштує три гривні двадцять копійок за кілограм, а от на ринку ціна на нього значно вища – аж чотири гривні за кілограм. Подібна ситуація склалася із цукром. На ринку вартість кілограму солодкого продукту становить шість гривень сорок копійок, тоді як у супермаркетах міста вона коливається в межах від п'яти гривень сімдесят копійок до п'яти гривень дев'яносто копійок. А от ціни на овочі відрізняються несуттєво. У супермаркетах капуста коштує дві гривні вісімдесят копійок, цибуля п'ять гривень, буряк столовий і морква чотири гривні, перець дев'ятнадцять гривень. На ринку ж за кілограм капусти пропонують заплатити близько двох гривень, цибулі чотири гривні вісімдесят копійок, буряку столового три гривні, моркви чотири гривні, перцю десять гривень. Якщо ж говорити про м'ясо, то ціни на нього на центральному ринку обласного центру в середньому дещо нижчі за ті, що встановлюють супермаркети. Так, кілограм яловичини у супермаркеті коштує п'ятдесят п'ять гривень, свинини п'ятдесят сім гривень, курятини тридцять дев'ять гривень. На базарі ж яловичину відпускають за ціною сорок гривень за кілограм, свинину дещо дорожче – сорок п'ять гривень, курятину тридцять вісім гривень за кілограм. Улюблений продукт українців – сало на ринку можна придбати за ціною двадцять шість гривень за кілограм. А от на полицях супермаркетів знайти цей товар практично неможливо, тому його вартість залишається невідомою.
Отже, одностайної думки щодо того, де варто купувати продукти – на базарі чи в супермаркеті, немає. Головне, про що слід пам'ятати у гонитві за низькими цінами. Тільки якісні продукти принесуть справжню користь вашому організму. За гроші, як відомо, можна купити майже все. Проте перш ніж це зробити, їх потрібно порахувати. Тетяна Олександрівна Лопатка вже багато років працює головним бухгалтером товариства «Вирівське хлібоприймальне підприємство», що входить до холдингу «Індустріальна молочна компанія», і достовірно знає, як поводитися з грішми. Зізнається, про таку роботу мріяла ще зі студентських років.
Я прийшла на це підприємство як ученик в перший клас першого сентября, ну, першого вересня, да, першого вересня вісімдесятого року і по цей час працюю. З вісімдесят п'ятого головним бухгалтером, зразу працювала економістом.
Відтоді минуло вже тридцять три роки, але кожного ранку Тетяна Олександрівна йде на роботу на рідне підприємство, яке розвивається і змінюється на її очах.
Я рада, що я вибрала іменно це підприємство. Воно в мене на очах зростало, на очах перетворювалося неодноразово і перейменовувалося, і перетворювалося на краще. І якби є що спомнити.
До своєї роботи досвідчений бухгалтер зі стажем ставиться дуже відповідально, адже чудово розуміє, що в її руках фінанси – основа роботи підприємства.
Головний бухгалтер відповідальний е, взагалі за роботу підприємства, тому що якби другий підпис головного бухгалтера завжди на документах бухгалтерських.
Нещодавно товариство «Вирівське хлібоприймальне підприємство» відсвяткувало свій столітній ювілей. Проте з приходом індустріальної молочної компанії підприємство ніби отримало друге життя. Хоча головне завдання залишилося незмінним – працювати заради людей та їх достатку.
Хліб на столі, якби без зберігача його не буде. Хліба на столі, тому що е, виростити продукцію – це одно, а зберігати – це теж велика відповідальність, яка покладена на нас, як зберігачів, тому що зерно треба і просушити, його треба і підробити, його треба правильно положити, зберігати деякий час, відправити на <clears throat> обработку. Тому якби це теж велика відповідальність, яка, яку ми несемо на собі, і з нею, я думаю, добре справляємося.
Зараз на підприємстві працюють майже вісімдесят чоловік, із них шестеро в бухгалтерії. За довгі роки Вирівське хлібоприймальне підприємство стало для головного бухгалтера другою домівкою, а колектив – справжньою родиною.
З головним бухгалтером Тетяною Олександрівною нам працюється дуже добре. Вона чуйний, чуйна людина, у всьому допомагає нам, підказує.
Головний бухгалтер професіонал, що я ще можу сказати? Прекрасна жінка, чудова жінка.
Прекрасний спеціаліст, як людина, добра, чуйна жінка.
Щиросердечність і людяність Тетяни Олександрівни нікого не залишає байдужим, тому співробітники навіть прізвисько їй відповідне вигадали.
Ми її часто називаємо Мать Тереза. Ми до неї йдемо із сумними звістками, із добрими вістями. Це дуже мудра, досвідчена людина, як спеціаліст, як жінка і як товариш по роботі. Завжди допоможе в трудну хвилину, поради, дасть добру пораду, як вийти з ситуації. І порадується, якщо в нас які успіхи є.
Сама ж Тетяна Олександрівна ні дня не може прожити без своєї роботи. Зізнається, професія бухгалтера – це і є її хобі.
Я брала там відпустку, відпочивала в цьому році. Добре відпочивати. А за колективом як то і вже й заскучала в останні дні. І вже, ну, я йду завжди на роботу, як то, як на свято. От, навіть не то, що там це такі слова, вроді пафосні, але воно дійсно так.
Справжніх професіоналів, таких як Тетяна Олександрівна Лопатка, можна порахувати на пальцях. Головний бухгалтер Вирівського хлібоприймального підприємства – це не тільки людина свого діла, це жінка з відкритою душею та добрим серцем.